Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогоднішня тема відео. Цікава тема відео. Я б її назвав би, колись бачив на одному з автомобілів наклейку. <clears throat> Пишуть: рибалки, мисливці та інші брехуни Вінниччини. Отож, сьогодні е, пробуємо відкачувати мед. Вірніше, е, йде підготовка до відкачування, то е, ну, в плані того, що я зараз накидаю бджоловидалячі, а завтра е, ранком будуть зніматися медові корпуси. Чому я описав тему відео так? Тому що в недавньому відео, там де коли вже потрошки взяток пішов, бджола почала нести е, нектар. Е, там відео було фра... підписане, що рамки нарешті вже не торохтять. Один з, з глядачів, Віталій Гудзенко, е, коментував, що е, ну, рої літають, бджола голодна, а ви тут показуєте про мед, е, вже як рибаки е, прямо. Е, ну, така справа. Тому цього року також погода нестандартна для цієї пори. Тому відкачувати мед е, загалом непросто цього року, тому що, ну, зараз коротко поясню вам, чому. Е, минулі роки, там, коли я працюю на ріпак, так, е, в цю пору в мене мат, е, на, на час, коли я ріпак вже е, відкачую, в мене зазвичай матки вже знаходяться на обльоті, або вони вже там обліталися, починають сіяти. Е, цього року все пішло трошки шкереберть, е, із-за погоди трошки понакладалося. Тому деякі відводки я робив там, наприклад, протироєві тридцятого числа, тридцятого нуль п'ятого. І в, в деякі, оці, що тридцятого нуль п'ятого, там другого числа давалися маточники на виході. Получається, нам, мені зараз потрібно проконтролювати виход маток з маточників. І тобто, сама проблема в тому, що маточники на виході давалися в сім'ї, коли вони мали ще відкритий розплід. Тому зараз потрібно е, проконтролювати виход маток з маточника, це одне. І само собою ще позривати свіщові маточники, які потягнули, тому що цього року взагалі не, не, ну, нестандартні такі умови. Е, і сім'ї багато, які робилися відводки, вони в ройовому стані. І тому от на, е, за рахунок того, що свіщовий маточник ще, і сім'я може, може роїтися далі. Тому варто проконтролювати мені ще.
Погано працювати виходить. Е, сонечко трохи гріє і виходить, що перегрівається пристрій. <clears throat> Так, зараз я подивлюсь. Хвилиночку. Е, йде перегрів пристрою, вимикається, тому е, поставив трошки в другий ракурс, щоб був холодочок. І, і так, е, е, на, за рахунок того, що є ще свіщові маточники, може, може сім'я заходити в ройовий стан. Тому варто пробігти, проконтролювати, тому що так як багато з тих сімей були в ройовому стані, можуть виходити в е, рої. Так, гляну, чи, чи записує. Так, пише. Е, але сама суть в тому, що це трошки ну, складновато робити, тому що матки, матка, наприклад, вийшла з маточника, вона зараз в такому віці, що вона дуже активна і там е, робить, роблю все якомога там е, тихіше, простіше, але замічаю, що там от бувало, там бачу, матка побігла по рамці і бджола починає її атакувати. Тому можна наробити е, ну, собі лишніх, лишньої мороки на потім. Але і залишати немає як свіщові. Треба повиламувати. Тому такі справи. Е, ну, взагалі, попереду в нас ще, виходить, головний взяток соняшника. На нього ми будемо готувати пасіку. Там до нього, по суті, і лишилося до того головного взятку всього да нічого, там місяць, грубо кажучи. Але сім'ї потрібно наростити. Як це зробимо, як я це зроблю, хто буде слідкувати за каналом, побачить згодом. Зараз не про те. Зараз треба відкачувати мед. То, до речі, сам, сама, сама така справа, яку я найбільше не, не люблю на пасіці, це відкачування меду. Так, поки що пише. Тому такі справи. Взагалі пасіку на будь-який медозбір потрібно готувати, хто б там що не казав. Тому що задовільного результату не буде. Ну, задовільний результат в кожного різний. Це не означає, там, якщо не готувати пасіку, там, то до медозбору, то меду не буде. Мед буде, але його там буде недос... ну, незадовільна кількість. Ну, це особисто для мене. Тому такі справи. Ну і тут же ж в цьому відео покажу, що ми відкачуємо. Я думаю, що це буде ну, самий вагомий, там, аргу... самий, як сказати, сама краща відповідь хейтерам, там, які казали в березні, що в людей по дванадцять рамок бджоли, по шість розплоду, а в тебе там по жмені бджіл, що ти там показуєш. Я думаю, що це буде найкращою відповіддю. Там в коментарях відповіді то одне, а покажу там на ділі, як подивлюся, чи пише, то, що виключається. Ну і Такі справи. Так, нехай буде так. Я сподіваюся, що це буде як відповідь. І то, і тож, що ми тут маємо? Ну, забігаючи на, наперед, в цій сім'ї ми заберемо, виходить, корпус і магазин. Ну, от такі рамочки. Ось, почали печатати. Там на рефрактометрі такий мед, як на мене, то немає сенсу перевіряти, тому що, тому що, як показує практика, іноді бджола із підвищеною вологістю його цей ріпаковий печатає. От такі рамочки. Рамочки хороші, важкенькі, як, як для сто сорок п'ятої. Ну ось, загалом вони приблизно однакові. Так, це магазин. Так, а це корпус. Корпус тяжкий. Ой. Ну, сьогодні були тяжчі, до речі. Це ще не самий важкий, так, ще записує. Поглядаю, вибачайте, бо щось перегрівається, виключається. Я не думаю, там, що потрібно вам листати прямо всі рамки. Ну ось, медова рамочка. Поставлю її сюди на підставку. Ну ось. Медова. Блистить, бачите? Блистить. Оце вам слабкі сім'ї. Блистить, блистить. Там чекати повної печатки не буду. Буду відкачувати в такому стані. Буде все добре. Тому що там по такому простому методу перевірки, там тряхнувши рамку, не біжить. Тому будемо відкачувати.
Завтра мої дівчатка приїдуть. А! Чого ж ти там сіла? А, між пальцями так дала. Неприємна точка. Завтра мої дівчатка приїдуть, будуть мені допомагати. В них є медогонка. Покажу вам ще в цій, давайте. А то будуть, будете казати, що це. Але це ж теж знайдуться спеціалісти, будуть казати, та ти по пасіці бігав, та ти збирав. Нехай буде й так. Там теж магаз... така сама ситуація, магазин. До речі, той магазин на вагу, то трошки й тяжчий за цього був. Ну, ось така рамочка. Тут бачимо справи кращі. Сподіваюсь, що вам видно. Ну, цей корпус і тяжчий був за, за цього, що я вам попередньо показував. О, ця рамка добряча. Тут же береш, то чути. Хороша. Слідуюча, бачу, ще краще. Ось. Воно чи ні? Воно діло. Так що такі справи. Ну, є сім'ї, де чуть менше, є сім'ї, де чуть більше. Ну, буду рахувати там, що, наприклад, там по корпусу восьмирамковому я, я з кожної сім'ї відкачаю. Ну, тому ж, ну, є переважна більшість сімей, що корпус плюс магазин, але є такі сім'ї, що принесли все-таки по корпусу. Тому такий, такий результат. Як працював, так і заробив. Щоб сказати, що я цілком задоволений такою продуктивністю медозбору, скажу зразу, що ні, можна було краще спрацювати, але в цьому нам погода не допом... ну, не сприяла. Ну, але, як то кажуть, поганому е... як там, танцюристу багато чого заважає. Але, ну, могло бути все набагато хуже, скажімо так. Тому так. Саме головне, що ми відкачаємо трохи товарного меду з пасіки, і що я залишився з бджолою, що не полетіли бджоли роями. Тому що попереду головний взяток, на головному взятку рушійною силою виступає бджола. Так що так.
Всім дякую за увагу. До речі, ось це бджоловидалячі я понакидав. Зараз вам ще покажу, як вони працюють. На деяких вже сім'ях цей ефект стало видно. Ось, як бачите, виходить, що бджола поступово виходить в нижній корпус, їм там вже стає жарко, вони не дуже поміщаються, тому спостерігається така картина. Ось там, там я раніше працював. Там це яскравіше виражено. Такі справи. Сподіваюсь, що своїм хейтерам я відповів про слабкі сім'ї. Буде нагода, там надам і інші відповіді. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримуйте дружнім лайком. Нагадаю, що е, дуже вдячний кожному за, за підтримку. Для розвитку каналу це дуже важливо. Тому такі справи. Казала дружина викинути мені це слово паразит. Такі справи, але не дуже інколи вдається. Так що так от. Загалом, дякую за увагу. Всім хороших медозборів, хто працює медовим напрямком, хто, хто працює іншими напрямками, інших успіхів. Загалом такі, така картина, такі справи. Побіг я працювати далі, тому що вже бачу, що не встигаю. Дякую за увагу, пока.